Готуємо консервовану кукурудзу на зиму вдома. Для початку беремо кукурудзу і нам потрібно її всю обібрати. Щоб полегшити процес, її можна відварити, але ми легких шляхів не шукаємо і чистимо її на свіжій кукурудзі. Але потім приловчитися легко, швидко і все йде, процес пришвидшується. Ось така в нас кукурудза вийшла. Висипаємо її у кастрюльку, заливаємо водичкою і відварюємо до закипання, і після того, як закипить, ще дві-три хвилинки. Після чого будемо пересипати у скляночки, попередньо простерилізовані. Нагадаю, що стерилізую я баночки у мікрохвильовці протягом трьох хвилиночок. Пересипаємо нашу кукурудзу і після чого варимо маринад. На чотири качани кукурудзи нам потрібно пів літра води, одна столова ложка цукру, одна друга чайної ложки лимонної кислоти і дрібка солі. Маринад закипів, поварився трошечки і заливаємо ним кукурудзу нашу в баночках. Щільно простерилізованими кришечками закручуємо баночки, перевертаємо, закутуємо і даємо остигнути. Після чого прибираємо в прохолодне місце. Так що смачного, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а в інстаграмі ще більше рецептів.